Панство, так, надзвичайно раді приїхати до Чернівців, бо так як є на тих маленьких значках, Дрогобич Бруно Шульц і Чернівці Пауль Целан. Щось подібне для журналістів ми маємо, <laughs> так що можна буде це вам запропонувати. Отже, як це сталося, що міжнародний фестиваль Бруно Шульца відбувається у Дрогобичі, як вже Сашко сказав, від дві тисячі четвертого року? Цей відомий у всьому світі письменник, який є візиткою, світовою візиткою цього маленького міста, на жаль, у цьому місті забутий, на жаль, у цьому місті мало знаний. А це його простір, а це його місцина, де він народився, де він жив, де він творив і де він трагічно загинув. Тому в якийсь момент ми з моїм покійним чоловіком Ігорем Маньком подумали про те, що і Шульц заслужив собі на те, щоб його ем, таке мітологічне гніздо, його, його місце було йому повернуто. Але й Дрогобич заслужив собі також на те, щоб цей письменник, який уславив це місто у всьому світі, ем, був наближений до сучасного дрогобичанина. Сучасний дрогобичанин – це українець. Це багатокультурна земля, е, яка народила Бруно Шульца. Вона і надалі є багатокультурною, але ці е, інші неукраїнські культурні елементи все менше і менше мають можливості ем, заявляти про себе. Тому ми вирішили якби заповнити цю <laughs> прогалину. Від самого початку існування цього фестивалю <clears throat> таким помічником ідейним і помічником фінансовим є Інститут книжки у Кракові. Це інституція Міністерства культури і національної спадщини Республіки Польща. І цей інститут, власне, Гжегош Гауден репрезентує. Фестиваль відбувається у Дрогобичі що два роки. Перша спроба, оця в липні дві тисячі четвертого року, була більш такою аматорською, була більш такою ем, зосередженою на, на тих людях, які згідні, скажімо, з Польщі приїхати без гонорарів, приїхати без ем, якихось там <clears throat> почестей, в тому числі фінансових. Ну, але на ентузіазмі складно <laughs> зберегти будь-яку подію, а тим більше, якщо, ем, якщо хтось хотів би, щоб ця подія була циклічною. А ми хотіли, щоб вона була циклічною і щоб це не був такий одноразовий десант Науковців, дослідників творчості Шульца, театральних режисерів, які інсценізують його творчість, художників, які інспіруються його творчістю. Хотіли, щоб це було циклічно, і тому, і тому шукали підтримки і ідейної, і фінансової. І на сьогодні цей фестиваль, який минулого року вже вп'яте відбувався, і на наступний рік наприкінці травня буде шостий фестиваль, він має дуже серйозну фінансову підтримку з Польщі, з Міністерства культури і національної спадщини Польщі, з Міністерства закордонних справ, підтримує Польський інститут у Києві, підтримує Генеральне консульство Польщі у Львові. Але передовсім, якщо йдеться про таку дійсно циклічність, не лише у фінансовій підтримці, але у розмовах, у ем, нових пропозиціях, у пошуку нових змістів і нових форм цього фестивалю, то я б сказала, що передовсім це Інститут книжки і присутній ем, е, директор Гжегош Гауден. І це його була пропозиція, що Шульц Дрогобицький приїде до Чернівців. А чому? Бо не лише в Дрогобичі, у цьому маленькому місті, він мало знаний, але й в усій Україні. Отож, бо задум є такий – поїздити <laughs> із нашим Шульцом по Україні, і першим таким місцем, куди ми приїхали, першим чудовим містом є Чернівці. Є Чернівці, і думаю, це не, не випадково. І думаю, це не випадково, бо Чернівці це також багатокультурна земля, Чернівці мають Целана. І е, думаю, що ці митці задоволені таким діалогом. Маю на увазі Шульц і Целан. І сподіваюся, що перша така спроба буде вдалою, і шлях Шульца із Дрогобича <laughs> прокладеться ще в інші місця в Україні, а можливо і не лише. Дякую.